У Павлограді оголосили результати тринадцятого конкурсу бізнес-проєктів. Визначили переможця міського гранту. Ним став колишній військовий Олександр Міщенко.
Дякуємо і впевнені, що і в подальшому буде завдяки гранту і особистій наполегливості розвиватися ваш бізнес.
Ще рік тому я був військовий, зараз я вже звільнений зі служби за станом здоров'я і ще з дитинства полюбляв готувати. Тому як залишив службу, вирішив відкрити свій невеличкий бізнес, так що це моя тема, і готувати такі смачні бургери для людей. Зараз ще ми плануємо додавати піцу, теж мою авторську, і з грошей, які нам надає місто, будемо відкривати нову точку вже в центрі міста, так як багато гостей нас про це просили. І продавати там також бургери, весь фастфуд направлення, та також будемо додавати вже свою авторську шаурму.
Участь у конкурсі бізнес-проєктів – це можливість отримати кошти на розвиток власної справи, а також здобути знання, що допоможуть у роботі.
Розвиток бізнесу абсолютно в будь-якій громаді, абсолютно в будь-якому місті чи там в якомусь населеному пункті, тому що коли працює бізнес, сплачуються податки, наповнюється податками бюджет, і тоді можна щось створювати, якісь комфортні умови для життя, там, надавати різні послуги. Якщо працює бізнес. Якщо він не працює, ну і грошей не буде. Намагаємось направляти кошти на утримання тієї інфраструктури, яка забезпечує життєдіяльність громади. Ну і друге важливе питання – це на допомогу Збройним силам.
Загалом цього року участь у конкурсі взяли шість претендентів, які пройшли попереднє навчання та презентували свої ідеї. Єлизавета Лісунова, Олександр Молчанов, Анна Макабула. Новини П Т Р К.